Доброго ранку, доброго дня, говорите ви і говорю вам я. Хай плескають ручки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Яка зараз пора року? Так, вірно, зараз літо, і я пропоную вам послухати казку про літо. У далекому лісі жила собі маленька дівчинка, яку звали Пора року. Вона була допитлива і щоразу перевдягалась у нові барвисті вбрання. Восени вдягалася в золотаве, взимку білосніжне або срібне, а навесні у зелене. Одного ранку настала її улюблена пора – літо. Пора року одягнула сукню з пелюсток маків, намисто і повела за собою все довкілля. Вона так зраділа, що почала кликати всіх. «Прокидайтесь!» – кликала вона. «Я принесла тепло, сонце і радість». Квіти від радощів розпустили свої пелюстки та потягнулися до сонечка. Бджілки загули і кинулися збирати нектар. Зраділи й пташки. Вони залилися співом, розповідаючи новини з неба. А найбільше всього зраділи дітки. Вони вибігли на подвір'я та почали пускати мильні бульбашки та весело сміятися. Літо ніжно торкалося всього, водички робивши її теплою, фрукти солодшими, а серця радісними. Ось така чарівна казка про літо. А зараз, дітки, скажіть, будь ласка, хто була головною героїнею казки? Так, дівчинка на ім'я Пора року. Який одяг одягла Пора року, коли настало літо? Так, сукню з пелюсток маків і намисто. Що вона принесла із собою? Вірно, тепло, сонце і радість. А зараз, дітки, пропоную вам пограти в гру «З чим приходить літо». Літо приходить до нас з теплом. Літо приходить з... Так, з фруктами. Літо приходить до нас з грозою. Літо приходить з... Так, з ягодами. Літо приходить з... Так, літо приходить зі спекою. Літо приходить з квітами.
Літо приходить з кавуном. Літо приходить з веселкою. Літо приходить з морозивом. Літо приходить з, так, з веселощами та грою в пісок. Які ви молодці! Уважно слухали казку, відповідали на запитання та грали в гру. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, дітки! До нових зустрічей!